Буде Україна вільна, буде ненька самостійна. Гей, вороги, на ножі, на ножі! Нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати. За нами вся велика Україна! І ми вболіваємо за
Завтра по всіх каналах.
Колони.
Та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним зневага українського народу. Ось під ту присягу.
Волю, славу і честь. Тож Господь Бог нам допоможе в цій збройній боротьбі. Наші предки, починаючи від упадку Київської Русі по сьогоднішній день. Тож бажаю вам успіху, сили, наснаги і всього найкращого.
Вони бояться нас, коли ми разом. Вони бояться, коли нас не сотня-дві, а коли нас тисячі. І акції прямої дії, які «Свобода» проводить по всій Україні, і НАТО тут, у серці нашої країни, у Києві.
Ця банда розуміє тільки силу. І ми сьогодні покажемо їм нашу силу. Ми покажемо їм нашу чисельність.
Слушно сказав перед тим пан Ігор, не було держави, була армія, не було держави, була мова, не було держави, творилася нація. Скільки ми сьогодні маємо підстав пишатися з того, що ми заступили з собою відсутність держави. Тепер наше завдання втримати героїзм наших попередників. Реально втримати – це означає вдержати. Саме звідси і походить цей іменник «держава».
Зі святом вас! Зі святом вас, Пресвятої Покрови! Зі святом вас, українського козацтва! З днем створення Української повстанської армії!
ОУН! УПА! Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання!
Там на місці вже поговоримо.
УПА! Державне визнання! Понад усе! Понад усе!
Слава наше свято! Бажаю нашого!
За всіх і всі за одного!
Зека, гей! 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 Зека, гей!
Насправді це є велике українське свято, поєднане релігійне і національне, День Пресвятої Покрови і День створення Української повстанської армії. Але найважніше – це дух, це енергія, це посмішки людей на Хрещатику, вулицями Києва, які нас зустрічали з квітами. І це, власне, та загальна атмосфера, яка сьогодні, напевно, панує не тільки тут, в центрі української столиці, але й в душах кожного українця.
Героям Української повстанської армії тричі!
Слава! Слава! Слава!